Зараз ми перебуваємо біля будинку, який постраждав від агресії Російської Федерації. Внаслідок обстрілу, потрапляння ракети безпосередньо в перекриття цього будинку, він зазнав значних пошкоджень. Нами було замовлено проєктно-кошторисну документацію за рахунок коштів місцевого бюджету, виготовлена вона, проведений тендер і зараз проводяться відновлювальні роботи за рахунок фонду відновлення. В роботи включається відновлення оцих перекриттів, утеплення, заміна мережі, заміна вікон. Обирали будинки на ремонт. Взагалі у нас проводиться наразі вже три будинки під капітальний ремонт в місті. Обирались будинки, виходячи з того, де проживають мешканці. Найбільше проживає мешканців. Незважаючи на те, що будинок зазнав значних пошкоджень, але тут і минулу зиму проживало багато людей, і зараз проживає. Тому відновлюємо, сподіваюся, що вони будуть задоволені.
По цьому, ну, десь на 2 тижні буде. Ми відбудовуємо, вилажуємо зараз стінку, потім будемо накривати плитою. Це відбулося внаслідок російських окупантів. Вони потрапили в цей дім. Ми зараз відновлюємо. Балкон засипався, ми його відновили. Були сварочні роботи, теж проводились. Вчора ми бетон заливали, зараз вилажуємо кирпичну кладку.
Ну, у нас був з цієї сторони будинку, у нас був прильот. При обстрілі був прильот, у нас там до сих пір лежить ще болванка, там трошки знесло технічного поверху, і потім у нас на криші в шостому поверху побита в нас касетка взірвалася, побиті вікна в людей, десь відсотків 85 побитих вікон із-за ударної волни. Система опалення трохи вона пострадала. Люди у нас за час окупації в нас було десь відсотків 20. Вони у нас Дякуємо нашим мешканцям, вони дуже слідкували за домом, дуже слідкували. У нас не було такого там мародьорства, у нас нічого цього не було в домі. Це дякуючи нашим співвласникам. Коли нам тут дали воду, заливали, вони бігали, підставляли лестниці, залазили через вікна, перекривали все. А зараз у нас дуже дом, будинок наповнюється, у нас зараз десь відсотків 65 в домі зараз живе. Відновлювальні роботи в нас ведуть за рахунок держави, державним коштом. Опікується міська влада. Вони є замовником робіт, вони є, не ми.